Друзі, всім привіт! Сьогодні готуватиму гарбузовий сік. Взяла отаку величеньку каструльку, нарізала сюди гарбуз. У мене 1 кг гарбуза, цедру з апельсина, 5 столових ложок цукру. Порізала один апельсин без шкірки, без кісточки і 4 яблука. Почистила від кісточок, від шкірки і произвольно нарізала. Все це зараз складу разом і залью 5 літрів води. Поставлю, щоб воно варилося. Залила водою, ставлю на вогонь, буде в мене закипати і покипить до готовності. Запах неймовірний, гарбуза не чути, чути тільки цедру апельсина. Роблю перший раз, на смак не знаю, що вийде. Гарбузовий сік. Щоб ви розуміли, я м'якоть перебила блендером, і така краса в мене вийшла. Смачно.